Ну да, но горят.
Алло. Добре. Да, слушаю.
З вами зв'яжемось. Я також в цьому будинку живу, тільки в наступному під'їзді. Добре?
Да.
І передам речі.
Спасибо большое.
Все, добре.
Конкретно почали дуже сильні вибухи. У мене малий 10 років, 11 років недавно. І я його схопила, ми вискочили в тамбур. А якраз Стас напроти живе, і він виходить. Я кажу: "Стас, а що в тебе таке?" Я говорю, "Все нормально". А він: "Виклич скору, виклич скору". Мене до сих пор так трухає. І дитина моя так перелякалась, він оце сидить в одіялі, все це бачить. А він оце, як розкриває, у нього тут прям рана, рана, прям кість торчить. І рука, і це кров тече. Я злякалася, у нього прям на шкурі виситься. І ми оце у нього, він виніс ще й аптечку, ми перебинтували, його тут перев'язували, це він був такий шок, він бідний такий, але тримався, кажу, ще хотів вийти, я сам вийду, говорю, ми йому допомагали.